Доброго ранку. Я знаю, що так спонтанно фу, ніхто не робить, ніхто не починає знімати а, в, так, в таких умовах, але то я я. Господи. Всім привіт! <laughs> Я вирішила, що знімаю влог з Києва, з холодного грудневого Києва. Надіюсь, що влоги на моєму каналі будуть виходити раз в місяць. Боже, що з моїм волоссям? Коротше, план такий. Світла немає. Е, волосся, ну ви бачите, в, яких, в, в, в якому стані волосся. Я збираюсь їхати в офіс. Зараз приведу себе до ладу, тому що в офісі є світло. Я поїду працювати. М, да, зверніть увагу на, на моє красиве кольорове обличчя. Уже жовтіє, нарешті. Ні, мене не побили. Це, це я вам розкажу пізніше, щоб, щоб уже вже не на такому фоні, я вже зараз приведу себе а, до ладу і буду вже з вами спілкуватися. Погода. Погода не вау, зараз покажу. Так, коротко про погоду, щоб ви розуміли. Дуже е, додає настрою, звичайно. Але якщо так зверху дивитись, то як Silent Hill, такий, типу, опа, туф, туф, тут такі мають бути переходи. Але ні, ми в Києві. І погода не вау. Але хоча б нічого не літає сьогодні. Тфу-тфу-тфу. Постукаю по дереву. Настрій є. Домовилася зі своєю колегою Вікою, що поїдемо разом в офіс, тому що ми поруч живемо і нам дуже вигідно. Взяли таксі одне на двох і не треба а, мучитися і взагалі придумувати велосипед. Господи. Тиждень до Нового року і, можливо, в мене буде що вам показати, але nothing special, якщо, якщо чесно. Тому що настрою немає, ялинки в мене немає. Навіть гірлянди ніякої я не повісила. Тому сказати, що я прям в якихось jingle bells ах, ні. Так, заговорилась, все. Малюю собі обличчя, замальовую ці всі страшні синці і їдемо працювати в офіс. Можливо, я нарешті в офісі і в мене буде можливість змонтувати хоча б щось із літніх відео, тому що матеріалу куча, монтаж зеро, просто зеро. Навіть коли було світло на вихідних, у мене була така паніка: зараз вимкнуть, зараз вимкнуть, треба поставити прання, треба приготувати щось, треба залити нову воду в термос, треба, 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 і все. І я просиділа цілий день зі світлом, все зробила буквально за дві години і, і думала, ось я зараз почну, і воно вимкнеться, ось зараз почну, і вимкнеться. Коротше, морально в мене вже... Так, щоб е, викликати таксі, Виходиш на балкон, коротше, е, і в мене є одна точка, де є ел те е, тому зараз буду викликати, але не дуже розумна ідея в трусах вийти на балкон в холод. Ну, я запізнюсь на своє ж таксі, яке викликала. Капець. Побігла. Взяли ми з Вікою каву. Ти не проти побути в моєму влозі сьогодні?
Ні, да, клас. Ми взяли чай.
Взяли каву. А, чай, каву.
Чай, ми знайшли місце, де є генератор.
Знайшли, так, тому що нема ніде світла, і ми тепер йдемо на канал. Зараз пройдемо п'ятдесят тисяч пунктів пропуску. А, можна переходити.
Да, да, да. Можна. Іна, Іна, Іна.
Ну да, тільки світлофор. Кримінал. Йдемо, коротше. Так прикольно, що в нас обов'язково є укриття і є повідомлення, якщо, наприклад, тривога, то ми спускаємось в укриття. Але на оф- в офіс потрапити важко. Я обов'язково маю це зафільмувати.
Давай.
Наші подарунки в цьому році.
Наші подарунки. Ось він. Є щось? Що це? Це
<laughs>
Ось він.
Так.
О.
І?
І все.
<laughs> Мені здається, ви щось мені не доклали. О. Тепер ми все. Нам з Вікою.
Принесли, хотіла сказати, капучино.
Ой, не так. Капучино для дорослих.
Да, ось воно є. Гарно.
Ми прийшли в таке гарне місце, де є атмосфера новорічна. Поки не сфоткаєш, воно не рахується, да, що воно?
Ні, не пить, не трогать, не дихать.
Аліна, тебе можна знімати чи ні? З вами ще Аліна.
Дозвіл отримали.
Доброго ранку всім. Не знаю, наскільки зараз мудре рішення сісти біля вікна, але тільки прокинулась, був якийсь вибух. Я потім ще хвилин сорок поспала, тому що реально вже не витримую. Іноді бігаю в коридор, іноді не бігаю в коридор, частіше не бігаю, буду чесною. Таке сонечко прекрасне, так, такий е- день світлий. Ох, у мене ось сестра мені пише. Ти завжди, ти, ти як завжди все проспала. Ой, ну, вибачте. Е, тому так, зараз буду снідати. Тривога ще не закінчилась. Тому м- м, якісь такі очі. <laughs> Щось мені не подобаються мої очі. Ну, то таке. Е, Буду снідати. У мене сьогодні вистачає роботи. Надіюсь, що світло буде, тому що зараз по графіку його не має бути, але воно є. Сьогодні буду вдома м, працювати. А, заберу піду посилки з поштомату. Я викупила, що таке поштомат. <laughs> А мене, мене тепер драйвить. Я тепер все замовляю на свій поштомат під будинком, тому що це настільки зручно, мега зручно. Європі навіть не снилось про, про, те, про такі технології, що я вчора замовила кілька подарунків на новорічні свята, там своїй похресниці, свої, своїм друзям. Такі невеличкі. Святкування ніякого не буде в цьому році. Але, що я хотіла сказати? А, так, про поштомат. І все замовила на поштомат, і вже сьогодні мають прибути мої посилки. Ну, не круто ж. Так, телефон уже падає, буду зараз снідати творожок і чекаю закінчення тривоги. Всім хорошого дня. А до речі, дівчата і хлопці, вже в мене немає ніякого набряку, вже навіть синці зійшли. Е, та я обіцяла вам розповісти, що, що ж сталося. Так от, мені виривали зуби мудрості. Якщо ви наважитесь на це пройти, вам треба кілька моїх порад, це сто процентів. Але вже, бачите, добре. Вже другий тиждень пішов, так що... Ні, не другий. Якраз тиждень пройшов. Тиждень пройшов від мого видалення, тому вже все зажило. Я рада. Тільки вам сказала, що в коридор не ходжу, то побігла, тому що почула такі три а, вибухи такої сили. А, два глухих і один такий протя... протягнутий, такий дзвінкий. І да, не потрібно стояти біля вікон, але ж, звичайно, мені треба розуміти, що происходить там.
Фух, так, вже вдягнулась, зібрала сумку на всякий випадок. Ніхто не знає, тому будемо надіятися на краще, але так, все. Якісь такі шуми мені не подобаються. Ще, як назло, не заправила ліжко, все в хаосі. О, треба полити. Сказали, що будуть перебої зі світлом, тому я підзаряджаю свій павер. У мене, до речі, отакий він. А, він уже заряджений, прекрасно. Підзаряджаю ноут. І все. Вирішила поснідати подалі від вікон. Тобто перемістилась аж на одне крісло. Чекаю відміни тривоги і взяла собі творожок такий, чайок і йогурт. Йогурт, знаєте, знайшла його як ото з дитинства. Я дуже часто їла саме цей йогурт. І мені так захотілося. Звичайно, калорій тут куча, але я ж намагаюся регулювати своє харчування. Ну, поки такий сніданок. Е-е, сніданок ранкового обстрілу. Будьмо. Монтую для вас відео. Тривога закінчилась. Була чотири години сорок чотири хвилини. Круто, а? Лікар сказав, дієта з ніяких маленьких деталів. Ну, я так і послухалась. Думала, візьму вас з собою до поштомата. Ага, наче до мене задиратися там місна гопота. Коротше, зараз буде невеличка розпаковка людей за день до Нового року. Купа в магазинах. Мене це неймовірно тригерить, тому що я а, звикла, коли навчалась в університеті, я їздила в такий час, коли було мало людей, поверталась додому вночі, було мало людей, роботи в мене було мало людей. Я, хоч я не скажу, що я стопроцентний екстраверт, я люблю людей, і я не стопроцентний інтроверт, але зараз, напевно, процент інтровертності мені став більше. Так, менше люля, пішли розпаковувати. Перша така посилка від Катерини моєї. Дивіться, які класні фото зробила, передала бабушці до Нового року. І другі, друга розпаковка – це я замовила своєму другу на подарунок. Це такі баночки з алкогольним варенням. На новорічні свята я вирішила, буде круто. Ось, наприклад, Апероль Шприц. Варення зі смаком Апероль Шприц. Це в нас амаретто, а це журавлина та віскі. Я надіюсь, що <laughs> він зацінить, тому що ми не бачились дуже давно.
Доброго ранку всім. А, прикольна така ситуація. Я вже прокинулась давно, вже зробила всі свої ранкові ритуали, нанесла всі крема, спустилася в поштомат, зняла вам невеличкий туторіал, як завантажувати посилку, якщо ви такі а, бубні, як і я, і не знали цього, що можна відправляти через поштомат до поштомата, і це неймовірно зручно. Ви не, вам не потрібно стояти в чергах на пошті. Взагалі, нова пошта останнім часом one love. Коротше, все загрузила, повернулась, піднялась, світла немає. Я о, відхекалась і розумію, що я забула забрати своє, свою одну посилку, тому спускаюсь. Боже мой, ну, ну, ну як? Ну просто як? Що там по ранковому кардіо? Коротше, ось так виглядає поштомат, ось так виглядає посилка. Ми зараз відкриємо одну якусь він нам відкриє коробочку цю, а ми туди поставимо. Ось так воно відкриває. Ого. Воно не мало. Прекрасно. Ну, ладно. Зробити може. І так, прийшло моє таке замовлення. Я своїй похресниці на новорічні свята а, готую невеличкий подаруночок. І замовила отаку літаючу фею. Вона підзаряджається від ю ес бі, наскільки я зрозуміла. Я її так хочу, звичайно, розпакувати, перевірити. Але не знаю, як це зробити, тому що вона має підзаряджатись від ю ес бі і потім така сама літає. Давайте зараз спробуємо, мені прям так цікаво. Буде вона літати чи не буде? Дістала, поставила на підзарядку, але чесно, <laughs> подивіться, якість не вау. Ну от по чесності. Не знаю, якесь таке все. Ну, Китай. Але я думаю, це тільки так, щоб побавитись в якісь, бачите, воно якесь таке неякісне, звичайно, але я думаю, просто так розважитись, побавитись кілька разів так, але щоб, якби у мене був вибір, чи придбала б я її знову. Ну, зараз побачимо, не знаю, не будемо судити, може вона літає класно. Давайте, хай хвилин десять постоїть. Коротше, це оце літаюче существо, тільки що потер... <laughs> Тільки що впало. Дивіться, коротше, не знаю, як, як це засняти. Ну, вона має... Ой-ой-ой. Ну, в общем.
Да. Збираюсь в Бородянку. Звичайно ж, не вистачає мені ні на що часу, тому що я одночасно працюю, збираю сумку, фасую свої а, ліки. І завжди в такі періоди я починаю нервувати. Нервувати, що я щось забула, що мені потрібно ще щось. Боже, як я страшно нафарбувалась. Та ні, наче нічого. Зібрала трохи своїх речей. Все, пакуюсь і вибігаю. Нас а, добренько так, добряче так обстрілювали з різних з дронів, з ракетами, всім чим тільки можна. Яких мені зусиль вартувало сьогодні встати, ви не уявляєте.